Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав Сергій Дусь, тренер Барської дитячо-юнацької спортивної школи. Але це тільки раз. Найголовніше – це голова обласної федерації баскетболу Вінницької області. Пане Сергію, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
І мені здається, я можу помилятися, пане Сергію, але мені здається, що у вас такий внутрішній іноді дисонанс має виникати. З одного боку ви тренер, з іншого боку ви суддя. Крім того всього, що ви суддя. Ви суддя, і ви, напевно, на кожному цьому посту або в кожній цій ролі ви трішечки інакше дивитеся на те, що відбувається на майданчику. По-різному дивитеся на дітей, по-різному дивитеся, ну, абсолютно на все. Вас це не бентежить?
Ну, я вже до цього привик.
<laughs> Ви вже звикли.
Все добре. Все добре.
<laughs> Ви вже звикли.
Да.
Звісно, я би хотів спочатку поговорити про наших діточок і, звісно, про наших спортивних. Про наш дитячий баскетбол. Ви його добре знаєте. І, знову-таки, ви знаєте його як і очільник федерації, і як безпосередньо тренер. Тим більше, не просто, ми б говорили зараз вінницький тренер, ви в місті Барі, чудове місто. Я вітаю всіх барчан, вітаю пана Володимира, мера Бару. До речі, давно не були, запрошую вас на ефір, пане Володимире. Радий буду бачити. Ну, вибачте, я не втримався. Да. От, але, пане Сергію, що у нас зараз, вибачте за такий дуже примітивне питання, що у нас зараз з дитячим баскетболом? Як він розвивається, не розвивається, застиг на якийсь момент, взяв паузу. Що відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Якби не війна, то, звичайно, би все розвивалося ще набагато швидше, все набагато ще набагато потужніше. Але, на жаль, в країні війна, але ми не стоїмо на місці. Дитячий баскетбол Вінниччини, Вінницької області розвивається. І проводяться чемпіонати області з баскетболу серед юнаків, серед дівчат, різновікові категорії. Ми за цей рік вже, якщо я не помиляюсь, ми вже чемпіонатів 6-7 вже провели. І ще ми плануємо, вже завтра в нас чемпіонат розпочинається серед дівчат 2011 року народження, потім у нас чемпіонат буде серед юнаків 2011 розбитий по зонах, Могилів-Подільський, Калинівка, потім ми плануємо чемпіонат 2012 року.
Угу.
Так що до кінця року ми робимо, ми проводимо, ми сподіваємося, що ми ще будемо в наступному році ще більше і потужніше розвивати дитячий баскетбол безпосередньо на Вінниччині.
За коротким словосполученням відбудеться чемпіонат, і ви називаєте різні міста. Візьмемо хоча б тільки Вінницьку область. За цими словами, навіть в мирний час величезна, напружена, нервова робота. А під час війни це, напевно, все іще більше помножено на тривоги, на нерви, на організацію, на структурованість.
Звісно.
Як зараз взагалі організовувати от такі речі? І ми чудово розуміємо, що вони потрібні. Оце аксіома.
Пане Олеже, перше ніж організовувати чемпіонат будь-який, да, можливо, це буде турнір, там, кубок чи ну, будь-який чемпіонат, звичайно, все йде через погодження влади, через владу, через місцеву владу, чи, можливо, там прийняти проведення чемпіонату чи будь-яких ігор, чи, можливо, якщо вони дають погодження, дивимося, чи є укриття в першу чергу, тому що якщо буде повітряна тривога, звичайно, всі ігри припиняються і одразу всі повинні бути, ну,
Угу. Це моменти безпеки в першу чергу.
обов'язково, обов'язково. Ну і якщо там є укриття, звичайно, стараємося проводити і стараємося, щоб баскетбол не безпосередньо був в місті Вінниці, да, там в барі, в місті Бар, а він розвивався в районах, щоб ті люди, які працюють в спортивних школах, і не тільки в спортивних школах, вони спробували прийняти в себе будь-який чемпіонат чи, можливо, якусь зону з баскетболу, щоб вони відчули, що таке організаційні моменти. А ми вже зі свого боку, звичайно, підключаємося, звичайно, допомагаємо, звичайно, радимо для того, щоб це все відбувалося на належному, достойному рівні.
На вашій пам'яті робимо такий приблизний проміжний фініш саме на сьогоднішній ефір. На вашій пам'яті з тих чемпіонатів, з тих ігор, з тих заходів, які ви організували або були залучені до організації в 23-му році, які вам найбільше запам'яталися з точки зору легко і з точки зору от важко пішло? От можна так згадати?
Ну, я хочу... Ну, давайте ми важко не будемо говорити, тому що ми...
Важко все, да.
Да, але я хочу подякувати в першу чергу міській спеціалізованій дитячій юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з баскетболу місті Вінниці, яке знаходиться на Пирогова 4. Ми вже декілька зараз з вересня місяця провели там зон і фінальних ігор різних чемпіонатів. Так само хочу подякувати Барській спортивній школі «Колос», яка так само приймає, ну, всім спортивним школам, які ми будемо проводити і зараз проводити чемпіонати. Хочу вам подякувати, що ви долучаєтесь, що ви допомагаєте, і рухаємося далі.
Тепер про популярність. Як, от на власному прикладі, як ви прийшли в баскетбол?
Ви ще пам'ятаєте, <laughs> пане Сергію.
Розумієте, ну, я... Ну, звісно, да, тому що недавно мене так само в місті Бар брали інтерв'ю, да, і так само спитали мене це запитання, як ви прийшли.
<laughs> Це не забудеш. Угу. Я не бачив цього інтерв'ю, тільки що придумав, вибачте.
Да, ну, ні. І спитали, да, як я прийшов в баскетбол. Ну, хочу сказати, що я вперше, як в спорт попав, мене мама взяла за руку, я був такий шустрий, такий, знаєте, веселий, і каже, ну, давай, підеш на футбол, тобі треба десь цю енергію дівати.
Угу.
Да? Ну, завела мене на секцію, віддала тренеру, сказала, ось вам юнак, хлопець, робіть що з ним, що хочете, головне, щоб він був чимось зайнятий. Ну, але я, ну, зараз, так сказати, не пам'ятаю, скільки тренувань пройшов на футбол, але я довго там не був. І потім, через деякий час, я прийшов вже на секцію баскетболу.
Угу.
Місто Остріг, Рівненська область. Да.
Ну чому, от все одно залишається питання, чому баскетбол, чому не, я не знаю, це може бути
Ну, можливо, і за те, що м'яч, щось робити з м'ячем, можливо, так. Ось так. Ну, точно, да, ні, бокс, ні, штанга, ні, це однозначно ні.
не силовий, наприклад, якийсь, от що. Ні. Ну тут гра. Тут гра.
Звісно, да. Командна гра, да, дисципліна,
Команда. І нехай зі мною, може зі мною хтось не погодитися, а я вважаю, дуже високоінтелектуальна гра.
да.
Високоінтелектуальна, тому що рівень креативності, який показують зірки баскетболу на майданчику, за що, в принципі, і люблять баскетбол. Не за те, що закинув. Закинув — це результат. Як ти це зробив? Це креатив, це просто захват. Ну, знову-таки, нікому не нав'язується, моє суб'єктивне. А з якого, от тепер вже до вас як до тренера, з якого віку ви готові взяти або конкретно берете хлопчиків і дівчаток на заняття?
6 років.
Неважно, це хлопчик чи дівчинка, з 6 років.
Неважно, 6 років, да, можна вже набирати дитинку на секцію баскетболу.
Чи має бути якась, ну я не знаю, спеціальна якась, високий зріст, я маю на увазі, розмах крил має бути.
Я вам розкажу, <laughs> як я зараз от набирав діток, да, безпосередньо.
Угу.
У мене для початку, я вважаю, що спочатку треба зібрати чим побільше. От я треную дівчаток, да, 2014-2015 року народження, зробити масовість. Для того залучити дітей чим побільше, щоб вони приходили, щоб вони дивилися, що з ними гратися. От перший рік я взагалі практично з ними грався. Різні естафети, конкурси, там, можливо, тренування такі міняв трішки, розумієте? Але я залучав чим побільше дітей. Я, так, знаєте, переживав так само, от думаю, наберу, не наберу, ну це ж теж не прийдуть, да, бо це ж баскетбол, всі ж батьки думають, ну, там, а дівчата і мами кажуть, о, буде під 2 метри, да, не вийде заміж і так далі.
Угу. Прийдуть, не прийдуть. Угу, угу. Хто тебе потім заміж от, ну це ж...
Так. Але це все неправда, повірте, і Ну, на даний час в мене займається 40 дітей.
Ай. Але все одно, добре, 40 дітей. Ну вони високі.
Ні.
Ну як ні? Ну метр 80, ну.
Є різні. Ну, це другий, третій клас.
До речі,
Ну, які ж вони можуть бути метр 80?
ну другий, третій клас. А взагалі, пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, це міф чи не міф, що баскетбол сприяє тому, щоб людина виросла?
Да, це,
Ну, збільшила свій ріст.
ну, він сприяє, але не на такі там сантиметри, що всі думають, що це буде.
Тобто не 10-20 сантиметрів, ні. Ну, 10 ще може бути.
Ні, там все залежить від генів, від мами, від тата, можливо, навіть і від бабушки, і від дідушки.
Угу.
Да, це все передається з покоління в покоління.
При тому, при всьому, що, знову-таки, світові зірки, в рейтингу світових зірок, по-моєму, є мужчина, американець, у якого зріст щось 176 чи 178.
Да, це колись було, да.
Таке було, да. Ну, тобто, ну, це от ми з вами, да?
Да, маленький грав, да, грав в NBA і нічого страшного.
От такі от. І, ну, зірка. Він зірка, бо на нього всі дивилися, що він робить серед тих здорових дядьків.
Да, так.
Ой. Питання, можливо, вибачте, можливо, не дуже приємне для вас, так як я розумію, ваше життя – це баскетбол. Це ваше життя. Чому неприємне? Мені так здається, пане Сергію, популярність. Популярність баскетболу в Україні, вона не є такою, наприклад, як є популярним в Північній Америці, наприклад, як є в деяких країнах Європи. У нас все-таки в першу чергу, це ми вважаємо чуть не свій національний вид спорту, це все-таки футбол. А в чому ви бачите от саме ці проблеми не такої високої популярності, я так скажу, не такої високої популярності баскетболу? Ми мало про це говоримо, у нас мало майданчиків. У нас, чого нам не вистачає? Дітей, ну, діти у нас є, спортивні, бігають, ну, іноді, як то кажуть, верещать <laughs> та, і так далі. У нас якби все нормально, а от баскетбол чомусь якби не дуже такий популярний.
Ну, зараз, коли почалася війна, да, чомусь, от я хочу сказати, що кінотеатри, театри, да, люди ходять, відвідують, немає ніяких проблем, да, якби є зритель. А зараз на баскетбол, і, можливо, я просто точно не можу вам сказати, на спортивні події не впускають вболівальників. Ну, не можна. От якийсь, бачите, такий от резонанс пішов, да, там можна, а тут якби вболівальники, зрителі, там, вони не можуть прийти безпосередньо в спортивний зал, гарний спортивний зал і поболівати за свою команду.
Угу.
Да? І виходить, що вони таки дивляться по телебаченню, в соцсетях, да, і так далі, і так далі. Я думаю, що це, ну, це перша, напевно, причина із-за цього, що люди ну, не можуть прийти і повболівати за свою команду.
При тому, що це ж дуже візуальний вид спорту.
Ну да.
Це ж дуже візуальний вид спорту.
Коли ти бачиш вживу, що відбувається на майданчику, в тебе адреналін, емоції і куча моментів, і ти, ну, це азарт, клас.
Угу. І з іншого боку, він же ж не високотехнологічний. Що я маю на увазі? Для того, щоб зіграти в баскетбол, необхідно мати, ну, рівний майданчик, бажано, щоб це не був асфальт, звісно. Ну і два кошика і м'яч.
Ну, може бути один, там можна зіграти 3 на 3, да, 3 на 3 на один кошик, питань немає, да.
От три, да, то, що в футболі називають одні ворота. На одні ворота граємо і все.
Так.
Тобто можна буде грати.
Звісно.
Скільки треба займатися, скільки часу, скільки років треба виділити заняттям? Я маю на увазі серйозним заняттям баскетболу, а не просто так. А для того, щоб вийти як мінімум хоча б на середній рівень. Ну, середній рівень, от ви мені зараз тут допоможете, середній рівень – це що? Це збірна України, збірна області, це...
Ну, для початку, от ви кажете, середній рівень, да, треба починати от всі там, ну, 4 роки це треба як мінімум займатися баскетболом, тому що це високотехнічний вид спорту. Так просто, ну, взяти м'яч і закинути в кошик любий може, да, а от як правильно це зробити технічно, да, як правильно вести м'яч, як зробити правильну передачу.
Угу. Я не можу просто взяти, закинути.
Ну, є багато, багато моментів, над якими треба дуже серйозно працювати.
Угу.
А все починається Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга серед дітей, юнаків, дівчат. І потім, якщо займаєте призові місця, попадаєте в збірну України по своєму віку, і, ну, і так рухатися далі. Якщо дійсно вам заходить баскетбол, ви хочете бути баскетболістом, ви хочете грати в професійній команді, да, десь виступати за кордоном, то, звичайно, треба багато працювати над цим.
Коли закінчується спортивне або кар'єрне життя баскетболіста?
Ну,
Можна визначити, чи...
на даний час я хочу вам сказати, пане Олеже, що я знаю гравців, повірте мені, знаю гравців, які зараз виступають в суперлізі, в чоловічій суперлізі Фавбет, яким вже 38-39 років.
Угу. Угу. Ну, тобто можна сказати, що якщо ти в формі, якщо ти в тонусі, якщо ти функціональний, то в принципі до 40 років.
Так що все залежить від... Так, можна грати, да, головне, щоб тебе не травми, да, щоб травми тебе не хвилювали.
Не сильно травмували. А оце наступне запитання. Наскільки баскетбол є травмозалежним чи травмомістким видом спорту?
Ну, Голеностопи, коліна, можливо, там руки, пальці. Ну, тому що це швидкий вид спорту. Так просто на місці стояти ти не будеш.
Угу.
Ти повинен рухатись, ти повинен переміщатися, ти повинен обігрувати гравця. Ну, так що тут обов'язково повинно бути якісь перед іграми, ну, я маю на увазі якийсь високий рівень, да, розтяжки якісь має бути, щоб себе привести в тонус, якісь вправи для того, щоб під час матчу, під час ігри ви не отримали травму.
Угу.
Ну, взагалі це голеностопи.
Тобто ноги.
Так.
Ноги все-таки, ну, на них практично все абсолютно тримається. А як ви пояснюєте своїм, от я дивлюся зараз світлини з бару, я дивлюся світлини от щоб от Всеукраїнська баскетбольна ліга ще була, так, що другий етап баскетбольного чемпіонату баскетболу дуже, дуже багато. І тут змагання, і тут змагання, і тут змагання, і ой, дуже багато змагань. Як ви дітям пояснюєте, от, ну, ви абсолютно праві, оці непрості рухи, як ми казали раніше, фінти. От обманні рухи, фінти.
Да, обманні рухи, фінти. Так.
Як ви це з ними працюєте? Ви ж, там, до речі, м'яч, ви одразу починаєте працювати справжнім м'ячем?
Ні, ну, якщо є обмеження, ну, якщо дітки маленькі, да, от другий, третій клас, ми стараємося там взяти, якщо є така можливість, не у всіх є така можливість, там м'ячі розміром 4, м'ячі розміром 5, м'ячі розміром 6, ну це вже більш так старше.
Чи є трошечки менший? Угу.
Максимальний м'яч чоловіки, які грають, це розмір 7. Жінки шестерочка, як ми говоримо, чоловіки сімерочка. Ну, а маленькі дітки там 5, 4, якщо є така можливість.
Як тільки починають, так?
Так. Для того, щоб вони, якщо є так само в спортивних школах, ну, в місті Бар є така можливість, кошики опускаються.
Угу.
Там є такі спеціальні пристрої, які вони опускають кошик для того, щоб дітки маленькі могли можливість закинути в кошик.
Угу.
І коли вони, звичайно, закидують кошик, повірте мені, емоції вирують, хоч і да.
Та...
А коли не закидують, вони
Угу.
розстраюються.
Ну, також емоції, але зовсім іншу, зовсім іншу.
Да. Да, нещодавно, ну так що, вибачте, ще нещодавно я зі своїми дітками, я те говорю своїми, тому що вони вже мої, і з батьками провели веселі, веселі естафети.
Угу.
От я залучив батьків, дітей, які приходять до мене на тренування.
Угу.
Ми 1,5 години, у нас був просто шквал емоцій, позитива такого, батьки, ну, ви знаєте, що зараз взагалі-то, да, там, піти на роботу, з роботи, там щось зробити, ну, і такий якийсь, да, сумбур. Я вирішив трішечки для них зробити і свято баскетболу зі своїми дітками, щоб вони відчули на собі, що таке просто відпочити. От такий був такий, знаєте, веселий відпочинок для для нас, для сім'ї нашої баскетбольної.
Угу. Ну, це найголовніше те, що були разом.
Так, ми всі були разом і всі отримали масу задоволення, емоцій, і всі казали, ми прийшли відпочити.
Дорослі і діти, оце найголовніше. Угу.
Ну, взагалі батьки.
А які плани у федерації на цей рік, що вдалося зробити? Що ще, можливо, вдасться?
Ну, ми якби багато плануємо і стараємося по цьому шляху йти, по планам. Да, от я сказав, що завтра у нас відбувається чемпіонат області серед дівчат, потім юнаків, потім ще чемпіонати.
Закриті, вибачте, закриті чи відкриті? Можна прийти подивитися чи ні?
Ну, якби можна, але ми там теж стараємося. Ну, ви розумієте, теж приїжджають з дітками, мами, тати, да.
Угу.
Ну, я ж теж не скажу їм, да, вибачте, шановні, да, і будуть за дверима. Кажу, будь ласка, присаджуйтесь.
Угу.
Проблем немає ніяких.
Угу.
Головне, щоб вони в першу чергу поводили себе адекватно.
Угу.
Не почали щось кричати, да, або когось оскорбляти, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Якщо, звичайно, я це все...
Тобто, щоб батьки не перетворювалися на таких явних ультрафан.
Так. Вони можуть вболівати, підтримувати, проблем немає ніяких, да.
Угу. Ультрас такі.
Ну, головне, щоб це було в межах норми.
Угу.
Ну, турнір ще заплановано в місті Липовець, турнір, там у них традиційний вечерука, у них буде проходити 19 чи 20 вже турнір. Так само, ну, до Нового року є плани.
Ще будуть.
Так, ну, ми вже плануємо в кінці жовтня на наступний рік зробити календар спортивних масових заходів вже на 24 рік. І, звичайно, там будуть зміни, будуть доповнення.
Угу.
Звичайно, ну, ми, я думаю, десь будемо починати десь на початку лютого вже 2024 року, вже далі рухатися по тому запланованому графіку, по якому ми будемо йти. Зараз зробимо.
Що підбивати, от я так скажу, підбивати підсумки, ми з вами обов'язково будемо ще в цьому році, десь грудень, ну, грудень-січень, отак от подивимося, як вийдемо, як у вас буде.
Дякую. Ви вже мене запрошуєте.
Вже запрошую, да, однозначно.
Дякую вам. Дякую.
Тому що все-таки, як я вже казав, грудень і січень у нас ми підбиваємо підсумки по абсолютно всім напрямкам, і в тому числі одним із основних напрямків це є розвиток наших дітей. Ми обов'язково будемо залучати різні абсолютно структури, різні напрямки, вибачте за тавтологію, а за те, що повторююся, і, звісно, пана Сергія Дуся ми обов'язково також запросимо. Зараз ми виходимо з нашого ефіру. Я вам щиро дякую.
Дякую за запрошення.
Ще раз запрошую міського голову міста Бар. Пане Володимире, давно ми з вами не бачилися. Запрошую вас на ефір. А зараз нагадаю, тренер Барської дитячо-юнацької спортивної школи, голова обласної федерації баскетболу Вінницької області пан Сергій Дусь був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом із нами. Музична пауза, а потім ми знову продовжуємо нашу роботу.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.